Просто щось таке рожеве.
Просимо вас зберігати спокій та прямувати до тимчасового
Що я ще тут знайшла? Якась коло у такому вигляді зайду в Брокард. Привіт, мене звати Христя і welcome to my channel. Сьогодні ми будемо з вами ходити по магазинам та шукати подарунок на чотирнадцяте лютого. Взагалі, це моє перше відеоблог про моє життя і що я буду робити, куди ходити, тому що попередньо я вела А С М Р якийсь тип, і я так розумію, що людям воно не зайшло, і мені воно якось не дуже так і заходило, але стріми я тільки так могла вести. Тож, come on! Як зараз холодно, я одягнулася по найтепліше. І перший магазин, який я хочу оглянути та подивитися щось цікаве, можливо, такі якісь конфетки маленькі або якісь аксесуарчики, це, звичайно ж, Аврора. Багато рожевого, але я щось таке цікаве нічого не можу знайти. Дуже цікаві якісь такі чашечки, вони, до речі, шістдесят чотири гривні коштують, ну таке. В Аврорі, якій тільки що була, взагалі нічого цікавого не було, тож я зараз буду їхати в якийсь торговий центр і дивитися щось цікаве там. Буквально п'ять хвилин пройшло, але вже так потемніло на вулиці. Я думаю, я тут точно знайду, адже тут носочки якісь повинні бути. І я знаю, що у мого коханого є така фіча-манія до термокружок. І, до речі, вони зараз актуальні. Тому давайте будемо шукати щось таке. Власне, почалась повітряна тривога, я тільки хотіла зайти за рухом.
тривогу. Просимо вас зберігати спокій та прямувати до тимчасового укриття, що знаходиться на мінус другому рівні підземного.
Де воно тут є, я не знаю. Якщо чесно, трошки не прикольно, тому що були чути якісь вибухи, ніби чотири вибуха. І балістика на Київ ще летить. Велику маю надію, що дитина в укритті. Я не знаю, буду зараз телефонувати, дізнаватися.
Оголошено повітряну.
Телефонувала, все окей, але все одно в мене серце трошки калатає. Фух, відбій повітряної тривоги. Ті ще не всі відкриті, тому що тихенько всі виходять з укриття. Тож треба буде почекати трохи. Тут якийсь такий стенд із побажаннями. Давайте почитаємо, яке побажання у мене було. Так, Купідон вже на шляху до твого серця. Йо, як воно мило. Але ви знаєте, тут ще написано, що тут є п'ятивідсоткова знижка, якщо щось тут купити. Заманчиво. Поки зараз хом закритий, я думаю подивитися, що в Бершки. Нагадую, наша ціль – це носочки. Що тут у нас є? Чорні, білі.
Які зі смайликами. Ну, в принципі, тут все. Рожева курточка. І ще й емочка. триста двадцять дев'ять гривень. Я не знаю, може поміряти чи не треба. Боже, вона там обрізала відео, говорила, що люблю щось таке рожеве, але я вийшла з того магазину, тому що там ні чашки, ніякої такої цікавої штучки немає, і носочків також не було, тож будемо шукати щось далі. І хом! І тут точно щось таке повинно бути. Гарно, таке рожевеньке все. Прям я би це все купила. Все, все би купила. Тут ще й дитяче відділ. Нащо я сюди зайшла? Скажіть, будь ласка. Нащо? Тут мені точно щось треба буде купити малому. Нащо я тоді в магазин приходила, якщо тут щось не куплю? Йой, які тут класні для хлопчиків. Взагалі для хлопчиків дуже мало вибору, але в Вайкікі, мені здається, один із самих великих виборів для хлопців щось одягати. О, жилеточка як треба. Дівчат, все рожеве, все рожеве. Йо-майо, все тупо рожеве. Які шубки, та ти що? Це, що я ще тут знайшла? Отака ось чашечка, вона досить така важка, і це, походу, <gasps> я таки думала, це свічка. Ану, відкрию її. Відкрила. І реально це свічка. Я так розумію, з неї потім можна пити буде. Термочашки, але мені здається, вони якісь такі дитячі. Дуже багато термочашок, але реально якісь таке дитяче-дитяче. Ой! Дорослих коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, от така от чашка, але мені форма не подобається. І так жарко, я одягнулася так добренько. Не очікувала, що така жара буде. По приколу у такому вигляді зайду в Брокард. Ну, буде ржачно. Звісно, на мене будуть як на дебілку дивитися, мабуть. Тут досить багато подарункових наборчиків. Капець, як прикольно. Так мило, до мене нормально віднеслися. Шкода, правда, тих парфумів, які користується мій чоловік, немає. Ну нічого. По два зайти в Zara Home. Пішли, коротше. Типу, і було і в Аврорі, тому це не вау. І тут тапочки теплі. Капець. А ну-ка ціну на ці тапочки мені цікаво. Мокасіни ці. Ціна, ціна, ціна. Тисячу, так. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А на ці такі теплі. От не зрозумієш, чи дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, чи шістсот шістдесят шість гривень. Тут все миле. Боже, я знайшла віничок для мого кролика. Я думаю, він би оцінив. Тут такі маленькі мініатюрні штучки, а це шпички, щоб накалувати і їсти. Це яка клавіатура, непонятно. Коротше, коштує п'ятсот дев'яносто гривень дев'ять. От не знаю, для чого вона, чи це попит, чи що це.
Ніби похід. Дивитися, що на столах. Треба дивитися, що під столами. Тут же цікавіше. Набагато. От якісь ось маленькі урночки. Вай, яка класна урна. Так, я так розумію, це повідки для домашніх улюбленців. Що я тут знайшла? Мило. Це те нашумівше мило, яке всі пробують повторити і прив'язати до свого крану. Йо-моє, а ну понюхай, як воно пахне. Воно ніяк не пахне. Це дуже тяжко мені знайти ту чашку. Я думаю, треба якусь кофточку знайти, таку life, любов, і подарити то. Той запах, який мені в Брокарді пшикали, він розійшовся так і став відчуватися, і це саме той запах, який мені потрібно. Одним словом, я побігла в Брокард швиденько купувати, тому що на них зараз ще і знижки гарні. Купила подаруночок і їдемо додому. Купила. Це ось такі от парфуми Armani, і до них мені якісь дали пробнички. От такі і ось такі. На цьому відео буде завершуватися, але якщо вам понравився мій контент, будь ласка, підпишіться та ставте лайк.